Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні шостого жовтня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, заступник голови Української республіканської партії. Ну, передусім хочу подякувати за перегляд ролика минулого тижня під назвою «Президент Ізраїлю Неук і Хам». Його на даний момент переглянуло чотириста п'ятнадцять осіб. Це невеличке віче, де можна було висловити свою позицію. Я всім дякую за таку солідарність, бо в умовах продажності і антиукраїнськості більшості засобів масової інформації в Україні це все-таки якась крапля, якийсь невеличкий протест проти того жидівського хамства, яке собі дозволив президент Ізраїлю в українському парламенті. А як відомо, крапля камінь точить, тож ми на правильному шляху до історичних подій. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Початок Берестейського собору. У Бересті, тепер Брест у Білорусії, це споконвічні українські землі, етнічні землі, відбувся собор, який заклав початок Української греко-католицької церкви. Можна вважати це днем народження У Г К Ц. Що відбулося, на якому тлі проходив цей собор? Слід нагадати, що християнська церква у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відбувалося хрещення України Русі, була єдиною. А вже незабаром у тисяча п'ятдесят четвертому вона розділилась на католицьку і православну вітку. Католицька була підпорядкована Ватикану, а православна підпорядкована Константинополю або Стамбулу, який зараз знаходиться, як відомо, в Туреччині. Але в умовах польської держави, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, коли католики, поляки е, ускладнювали життя українцям, не допускали е, православних до посад, не допускали до освіти. Е, і українці, не маючи змоги збройно відстоювати свої права, у той час дійшли єдиноправильного висновку, що потрібно знайти щось середнє між католицькою і православною церквами. І таким чином народилася Українська греко-католицька церква, яка зробила дуже багато для збереження ідентичності української нації, для збереження мови, культури, традицій. Бо у Берестейському соборі, по суті, було погоджено, що підпорядкування церкви буде Риму, Ватикану, Догми будуть католицькі, але обряди будуть православні. От таке щось собі середнє. Але після багатьох століть, коли греко-католицька церква по суті виконала свою місію, і ми сьогодні маємо незалежну державу, і коли часто наголошують на те, що нам потрібна помісна православна церква, потрібно об'єднати всі церкви, і церква в Україні дійсно повинна бути єдина, православна. Греко-католицька церква повинна також ввійти у цю єдину українську православну християнську церкву. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Початок російсько-турецької війни. Чому важлива нам ця подія? Бо війна, що відбувалася практично на території України. І активно Росію у цій війні підтримувало запорозьке козацтво. Чому? Тому що пріоритетом знову-таки стояла віра. Москалі на той час були православними, і українці за краще вважали бути в єдності з православним світом, ніж з мусульманським чи з католицьким. І таким чином війна, до речі, навіть почалась від того, що козаки переслідували польських повстанців, які е, перейшли на територію сучасної Одеської області, місто Балта, і е, ця територія була під контролем Османської імперії. І, по суті, е, це спричинило початок російсько-турецької війни. Але підвалини цієї війни були набагато глибше. Росія давно хотіла відвоювати ці землі. Наслідком цієї російсько-турецької війни було те, що Росія захопила південь України, Росія захопила Крим, на цьому потрібно наголосити, і Росія захопила Північний Кавказ. По суті, всі етнічні українські землі. Але українці тоді допомагали москалям боротися з е, турками і з татарами. Е, і наслідок не забарився. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році ця війна закінчилась, а в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Російська імперія під егідою генерала Текелія зруйнувала Запорізьку Січ. Дуже справедливо в народі говорили: з москалем знайся, але камінь за пазухою тримай. Або, як нещодавно висловився, я люблю повторювати цю сентенцію, поет Богдан Стельмах: не вір москалеві, як псові. Отож українці знову повірили москалеві, подумали, що, мовляв, з допомогою москаля вони зможуть відвоювати е, свої споконвічні землі, і тут опинилися в ще гіршій ситуації, коли повністю втратили всі вольності на багато століть, е, Україна е, як держава припинила своє існування. Наступна подія тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
У цьому році в Києві шостого жовтня відбулися збори загальноукраїнські просвіти. Просвіта – це є українська організація, яка дбала за просвітництво широких мас, за підняття національної свідомості і за передусім на е, обороні мови стояла культури, е, книгодрукування українською мовою. Так от, просвіта, по суті, виникла в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Львові, це потрібно пам'ятати. Потім вона розповсюдилась по всіх українських землях, і вже на сімнадцятий рік відбувся з'їзд, де об'єднано було всі просвітянські осередки. Звісно, коли е, прийшла радянська влада, з просвітою було покінчено, і вона відновилася лише в Україні у вісімдесят восьмому році. Спочатку керівником просвіти був Дмитро Павличко, а в дев'яностому році е, Мовчан. Так от, е, Павло Мовчан і досі залишається головою просвіти двадцять п'ять років. Я думаю, я не хочу коментувати діяльність просвіти, ну, жевріє діяльність просвіти, е, немає того піднесення, яке було так, є у Львові стоїть пам'ятник просвіті обдертий, повиривали звідти всі металеві бронзові частини, і мало хто до того пам'ятника приходить, раз в рік на тринадцяте червня вісімдесят восьмого року, коли у Львові була створена, відновлена просвіта, туди збирається якесь невелике коло просвітян. По суті, просвітницька діяльність в Україні занедбана. Ну, напевно, вже давно слід поміняти такого шанованого Павла Мовчана, який, можливо, багато доклався, але вже вичерпався. І просвіта нам вкрай потрібна, бо всі ми вийшли з просвіти. І, до речі, якщо б сьогодні обирати людину на ту чи іншу посаду, потрібно запитати, а чи була вона в просвіті на зорі незалежності? Якщо вона була в просвіті, то вона дійсно щиро хотіла українськості, вона хотіла українську Україну. Якщо вона в просвіті не була, то ще запитання, чи слід її допускати до тої чи іншої керівної посади. І тепер про сучасні події. Вчора було опубліковано однією соціологічною службою, не буду її рекламувати, підсумки такого соціологічного опитування. Як ви відноситесь до того, що в дев'яносто першому році було зруйновано Радянський Союз? Що ви маєте ностальгію за Радянським Союзом? Так от, тридцять п'ять відсотків опитуваних відповіли позитивно на те, що вони шкодують за тим, що було зруйновано в дев'яносто першому Радянський Союз. А в минулому році таких було лише тридцять один. Тобто за один рік на чотири відсотки зросла кількість тих, які би хотіли повернення до Радянського Союзу. Висновок. Українська пропаганда абсолютно не працює, не подає е, відповідних матеріалів і е, програє російській пропаганді, не дивлячись на те, що йде війна з Росією, тут, здається, аргументів більш ніж достатньо.
І е, ми маємо такий е, результат. А потрібно наголосити на тому, що в Радянському Союзі хтось вважає, коли показували гарні картинки, нібито і ковбаса була дешева, і горілка була дешева, але забувають величезні черги. І забувають, за рахунок чого це все робилося. В першу чергу це викачувалися е, надра, і в першу чергу з України, тому що спочатку газ випомпували з України. Ви пам'ятаєте, що і е, Ленінград, і Москва живилися українським газом з Дашава або Шебелинки. Спочатку викопали всі корисні копалини з України, а потім е, засадили половину населення у концтабори, які безкоштовно е, працювали там на піднесенні економіки Радянського Союзу, в колгоспах працювали за трудодень. І таким чином по телебаченню не можна було спостерігати того, в якій жахливій ситуації перебуває основна маса населення Радянського Союзу. Що ностальгувати? Але хто ностальгує? В переліку тих, які ностальгують, п'ятдесят вісім відсотків тих, які підтримують російську мову як державну, шкодують за Радянським Союзом. І сорок чотири відсотки тих, які підтримують російську мову як регіональну, шкодують за Радянським Союзом. Але нема зрізу по національностях. Взагалі сьогодні цікава річ з національності. Тишком-нишком нас в дев'яносто третьому році відібрали національність, вивели її з офіційних документів. І тепер, коли українці починають вимагати, поверніть нам національність, поверніть нам нашу ідентичність, не може бути вся маса, яка живе в Україні, українцями, тому що це нонсенс. Можна порівняти навіть з тим, от, наприклад, німці, коли під час Другої світової війни окупували Україну. Можна було сказати, а для чого боротися з німцями? Давайте ми німців назвемо українцями, і ті, які проживали тут на території України, також будуть всі українцями, і немає ніяких проблем, немає боротьби націй. А насправді все зовсім по-іншому. Хоча буквально е, два дні тому по львівському е, радіомовленню була передача з одною з очільниць е, міграційної служби е, обласної, не пам'ятаю її прізвище, коли її запитали, чому в нових ай ті-паспортах немає національності, вона спалахнула і почала заявляти таке, що національність – це нацизм. Це є нацистська ідеологія, яка призвела до знищення інших народів. Ми не можемо е, взагалі акцентувати увагу на національність, бо всі ті, що живуть в Україні, є українцями. Тобто сьогодні нам не потрібно порушувати питання взагалі, що ми були в рабстві, що ми були в російському рабстві, що е, тут е, домінував російський етнос, що всі ми зараз є єдині, всі є українці, але це ж не так. Підтверджують події у Верховній Раді. Сьогодні у Верховній Раді розглядали питання про те, аби внести зміни у деякі законодавчі акти, щоб обмежити гастролі російських артистів на території України, щоб обмежити доступ до ефіру на телебаченні, на радіо дійсно російських виконавців, бо по суті це ж не то, що Пропаганда. А вони ж підписувалися в тому числі за те, щоб вводити війська в Україну у чотирнадцятому році. І що ж ви думаєте? В парламенті за це проголосувало щось приблизно сто сімдесят п'ять осіб. Український парламент не дав по руках агресору. Так, декілька тижнів вже мусується, що сьогодні будуть розглядати в парламенті питання про введення віз з Російською Федерацією. Звичайно, питання справедливе. Я впевнений, що воно не пройде. Очевидно, Захід тисне, що не дасть більше грошей і не дасть нам безвізового режиму, коли в нас будуть е, діряві кордони з Росією, куди сюди е, будь-який контрабандист, будь-який терорист, е, будь-який українофоб може вільно перейти. І швидше за все це е, данина е, намаганню е, е, Заходу, щоб ввести візовий режим з Росією. Я впевнений, що це питання буде провалено, бо немає Української Верховної Ради. Це є е, придаток до президента, до президента українофоба е, Порошенка Вальцмана, який всіма фібрами душі ненавидить все українське. До речі, повертаючись до церкви, я наголошу, що президент Вальцман, він е, далі є вірним церкві Московського патріархату. Я неодноразово насилав керівникам держави е, тези, як нам перемогти Росію. Так, з ними можна сперечатися, але перемагати Росію потрібно на всіх фронтах, в першу чергу на внутрішньому. Чому не закрити е, російськомовні видання в Україні? Чому не закрити в Україні російськомовні школи? Тобто це цілий спектр проблем, щоб ми тут не продукували в Україні п'яту колону. І е, на завершення, шановні друзі, у нас незалежна держава лише на папері. Вона проголошує в дев'яносто першому році де юре, але де-факто її немає. Отож ми всі свої зусилля, українці, а нас вісімдесят два відсотки в цій державі, повинні об'єднати для того, щоб вибороти українську державу. І тоді буде тут добре нам, коли ми запануємо в своїй сторонці, і всім тим, які нас підтримують.